Сьогодні я вам продемонструю ще один кейс гнатологічний. Що в цьому кейсі цікавого? До нас звернулася пацієнтка вже з брекет-системою для того, щоб розпочати нову ортодонтію, тому що попередня була не до кінця вдала. Що ми зробили? Знявши брекет, зробивши гігієну, ми записали пацієнті діагностику. Проаналізували КТ. На КТ ми можемо побачити, то, що у нас суглоби розташовані дистально, що один, що другий суглоб зміщені дозаду. Наша задача була виправити цю проблему. Ось змикання щелеп даної пацієнтки в звичайній її оклюзії. Наше завдання знайти нове положення, в якому пацієнтці буде комфортно та не буде м'язевих болей. Що і ми зробили за допомогою репозиціонуючої капи. Ось ми маємо нове положення. Ви можете бачити, що суглобова голівка стала чітко по центру суглобової ямки. Що один суглоб, що другий суглоб стали чітко по центру. У нас злегка змінилося положення верхньої та нижньої щелепи, що дає можливість ортодонту свою роботу виконати значно швидше, тому що на попередньому співвідношенні щелеп в нього було б значно більше роботи. Коли ми отримали нове співвідношення, для нашого ортодонта та пацієнтки це в рази краща інформація. Чому? Тому що ортодонтія займе менше часу та буде не настільки травматичною. Тому працюємо далі та робимо вас кращими.